Сваряться чоловік з жінкою. Я тобі скільки всього обіцяв, а тобі все мало і мало. Ти жонатий? Та ні, розведений. І сильно розвели? Та труси лишили. Лежить чоловік біля алкогольного магазину. Підходить поліцейський. Ви чого тут лежите? А я тут у рекламних цілях. Приходить чоловік до ортопеда. Роззувається. Тут лікар. Фу, як у вас ноги смердять. Я знаю, мені терапевт казав, але я хотів почути думку фахівця. Чоловік жінці: Прошу, кохана, посиди хвильку тихо, бо не розумію, завелася машина чи ні. Сидять два голуби на гілці і дивляться, як чоловік миє машину. Ти диви, він змиває усі наші коментарі.